Ну що ж, і усім привіт. Сьогодні починаємо проходження гри Baby's Nightmare Circus. Погнали. Я буду проходити з телефону. Circus for Newbies. Ну, коротше, для нубів. Рівень для нубів. Ну, я, в принципі, знаю, як тут проходити це. Іменно захищатись від аніматроніків. Але нехай так. Flashlight. Ага. Це повернутися. Знову ж таки. Flashlight. Повернутися. Угу. Так, давайте тут. А, тут треба просто зажати. Нормально. І залишилось лише останній тент. Це тент Балора. До речі, а вона не повинна була на початку в нас бути. Ну добре, нехай так. You did it. Ну, ми зробили це. Congrats, you good. Срібна монета. Так, я активував рівень складності Easy. Я планую сьогодні пройти хоча б до рівня складності Medium. Так, а ну зайди. Це призи, типу те, що ми розблоковуємо за ночі. Тут є усього їх 16. Тож, давайте. <clears throat> Давайте Easy. Почнемо іменно з Easy. Хоча нам більше нічого і не доступно. Ну і в принципі.
Угу, нікого. Я трохи менше звук зроблю. Так, Бейбі тут теж ще нема. Давайте сюди. Тут у нас як маріонетка система. Із Бавору, із тим, щоб заводити. Так, давайте, вже 1 година ночі. Так, стоп, я ж не поміняв, я хотів до Бідіба. Та куди ти зайшов? Давайте до них. Вже з'явилися перші. Ага, за колонку сховалися. Добре, нехай так. Ой, зараз Баору треба. Уважно дивимось. Так, давайте ще ось сюди. Підзарядити цю. Ну, коротше, все достатньо легко. Давайте до Бейбі хочу зайти. Угу. Ой-ой. Ой-ой-ой, прям вже три зібралися. Так, за бідібапом треба дуже швидко слідкувати. <clears throat> Вибачте, я трохи хворію, тож трохи хриплю. Сподіваюся, це не сильно вплине на відео. Так, давайте, заходимо до цього намету. Нормально. Нормально. А, ю! А що робити? Все, вони далі на мене нападуть. Ух. Та ну, О, все. А, типу. А, треба в останній момент, і вони все, не нападуть. Хух, а я подумав, це типу все. Мені каплик. Не зрозумів, що таке. А, сюди, напевно. Ні, не з цим діло. Бейбі, я тебе що, не перевіряв? Не зрозумів, а що таке? А що таке тоді? Ну, давайте до цих. Давайте Бавору перевіряємо. Все. Чи це воно, типу, що вже п'ята година ранку, так? О. Фух. На заставку піде. Я зробив це. Все. Easy пройдено. Я отримав монетку. Дякую. Дуже важливо річ. До речі, у нас тепер ще ось ці челенджі відкрилися. Ось зараз. Ось ось ті. Але мені здається, зараз краще всього буде пройти рівень медіум. Ну, тобто, для першої серії пройти декілька левелів. Ого, вже зразу. Давайте по-швидкому тоді до Бейбі. Немає нікого. Ні, давайте до Бавори для початку. Це максимально зарядив її. Все. І тепер до бідібапів. В принципі, нічого складного. І вже година ночі. В принципі, це не буде дуже складне проходження.
Оу. Ось не проморгав тебе. Так, до тебе. Ой, вже світло. Все нормально. Відівапа. Відчуваю, що в них. Ага. Бейбі ховається там. Ще раз перевіряю вас. Опа. Все. Спіймав їх. Угу. Зразу біжу до Бавори. Нормально зарядив її. Тепер треба зарядити енергію. Rewind Station називається це. Оу. Що таке? Що я пропустив вже? Ага. Бейбі, до тебе йду. Оу, ну все прям темніше, піпець. Що, в мене енергії взагалі немає? Давайте до вас. Ага. По-швидкому давайте зарядити. Бо щось ліхтарик погано працює. І ще одна лінія. Нормально. Я Бейбі не перевіряв давно. Угу. А із якого ж світу ось так ось? Піпець, темно стало. Або вже 5 годин, дивіться. Ні, давайте спочатку сюди.
О, ось не проморгав Бавору. Так. Не прокліпав, не знаю, як правильно. Так, але головне що? Правильно. О! Блін. А, ну, п'ята година була вже. To bed, take this. Toothbrush. Серйозно. Зубна щітка. А це як приз рахується, цікаво? Дайте подивитись. І спробую ще раз. Хоча не знаю, можливо, я вам трохи підріжу. Так, це рахується як приз. Ну, типу, щоб ви не дивилися, як я знову достатньо багато часу буду мучитися. Але головне що? Правильно. Головне, що я проходжу. Все, погнали. Коротше, не знаю, щось не те йде. Давайте ще раз. Ну, не знаю, мене постійно лякають ці бідібапи. А що я роблю не так, я не розумію. Я, здається, на них. Я їх просвічую. Чи прям довго треба світити, щоб вони пішли? А я, типу, коротко, і вони не сидять на місці. Не знаю навіть. Ну, здається, коли в мене світло починає мигати, це означає, що бідібапи якось. От щось вони там починають вже йти. О, ну ось зараз, наприклад. Головне, щоб не пролагувало. Ну все, давайте.
До Бейбі. Угу. Все, нормально, нормально. Ну, я прям посвітив так їм, щоб засвітити їх. Подивлюсь на Балору і назад до них. Все, давайте до п'ятої лінії. Все. І назад до них. Все. Падла. А тепер ось сюди треба. Фух. Ледь встиг. Давайте до Бейбі. Ой-ой-ой. Ну нафіг тебе, Бейбі. Тримаю вас. Ага, я ось Балору не впустив. Тепер давайте ось це підзаряжу. Ну, невже знову бідібапи? Та ні. Балора, йду до тебе. Що, на Бейбі подивитись? Ух. Перевіряю бідібапів. Угу. А тепер підзаряджати регенератор. Точніше, не регенератор, а як там? Генератор, правильно. Фух. Ви знаєте, напружено дуже. А це ж лише середній level.
Угу. Все. Хух. Ти зробив це. Дякую. Нарешті. Пройдено. Лялька Бавори. Серйозно. Чогось я покраще очікував. Але далі вже йде hard. Я так розумію, там взагалі далі піпець мене очікує. Тож на цьому для першої серії, я думаю, достатньо. Ну а на цьому все. Блін. Не те натиснув. Все. Ну а на цьому все. Усім goodbye.